Дядьки політики, до вас звертаються діти України, то слухайте нас уважно. Припиніть війну та конфлікти, ми хочемо жити мирно та спокійно. Ми хочемо, щоб не плакали наші мами та не гинули наші татусі. Всі діти України закликають вас, зупиніть війну. Негайно виконуйте наші вимоги, а то ми всі не будемо вас любити. І батьки, і батькам своїм заборонено, хай завжди буде сонце, хай завжди буде мир.
На волю. Промінцями грає неба синю парасолю, крилечком торкає, сходить сонце на планеті.
Стране. Я думаю, что, стоя здесь, перед политическими выборами, все политики должны прийти сюда и прочитать, что здесь написано. Я думаю, что сегодня обязаны объединиться красные, зеленые, коричневые в полосочку, все по одному вопросу, по одному единственному. Они могут расходиться в экономике, во взглядах на жизнь, в языке, в чем хочешь. Кроме одного. Мы должны остановить войну. Мы ответственны за каждого человека, погибшего в нашей стране. Нам все равно, какие лозунги и под какими лозунгами убивают людей. Убивают мирных людей, не с автоматами, не с оружием, не воюющих. Убивают сотни и сотни мирных граждан. Я все понимаю, понимаю страна, понимаю патриотизм, но я понимаю другое. Мы в ответе за каждую жизнь. Посмотрите, какие дети растут. Посмотрите, что мы им отдадим, какую страну мы им отдадим. Разрушенную, убитую. И потом будем говорить о том, что мы что-то защищали. Остановить войну, вот что написано на этом памятнике. Я горд и счастлив, что мне выпала честь подарить нашему городу этот памятник. Я горд и счастлив, что сегодня я имею право сказать вам, давайте остановим войну, потому что здесь написано «не убей». Спасибо вам большое.
Першочергова мета сьогоднішньої акції, сьогодні мітинг реквієм, це вшанувати пам'ять загиблих під час внаслідок терористичного акту в Сполучених Штатах Америки, в Нижньому Манхеттені Нью-Йорка, коли терористи на літаках знищили два, дві вежі-близнюки, внаслідок чого загинуло майже три тисячі людей. Ми прийшли, це як самий жахливіший фактично в історії терористичний акт з відомих, самий крово-, кровожерливіший. Тому ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять, це по-перше, тому що сьогодні тринадцяті роковини з того дня. Крім того всього, ми таким чином хочемо провести аналогію, тому що в Україні така сама ситуація, в Україні так само діють терористичні організації, я вже не говорю про війну. І президент, і наші політики звертались і до європейської, до світової спільноти, зокрема до Сполучених Штатів Америки, з приводу того, щоб визнати наші Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, на кшталт Талібану, Аль-Каїди. Однак незрозуміло, чому затягують з цим питанням. Вони такі самі терористи, як ті, що знищили дві вежі-близнюки, що цікавий факт, що знищили їх боїнгами. А у нас в Україні над Донецьком теж знищили тільки Боїнг.
Ну що, полетіли!